Хроматична гамма.
Візьми свою могучу ліву руку, опусти її, розслаб. Тепер підніми, зігни в лікті. От бачиш, яка вона, якої форми вона в натурі. От такої форми вона має бути кругленький, от великий палець, ставиш його отако. Напротив другого пальця, другий це середній. І отак воно туди-сюди їздить по грифу, буде в будущому. Отак вон не надо тобі поки що, ти не вмієш. Ні-ні-ні-ні. Отако. О, по центру грифа поставив. Береш, значить, вказівний пальчик, перший він у нас називається, перший лад. Тицяєш раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І так кожен лад першої сторони вперед і назад. Ось, щоб в тебе були отакі от виямки. Кінчиком пальця до порожка. Лупашиш цю вправу. Так, що там далі у нас? Береш телефон свій, iPhone 10 3000, скачуєш метроном, включаєш 100 ударів в хвилину і ставиш і слухаєш. І граєш під метроном. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На раз, два поставив, на три, чотири підняв. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Давай, давай. Я бачу, що ти нічого не робиш. Давай взяв гітару і лупаш вправу для лівої руки. Це поки що ти робиш без правої. Нічого не граєш правою, чисто лівою затискаєш, поняв? І так ти робиш по всім струнам. Вперед і назад. По два рази кожен лад затискаєш і добре так тримаєш. Поняв? Вот такий ти красавчик. Тепер що ми делаем тут? Значить, праву руку тепер прокачуємо. Береш медіатор, отако. Можеш побринькати чуть-чуть. Береш медіатор і граєш. Ну да, мізинець візьми тако сюди постав. Граєш першу струну. Вниз, вверх, вниз, вверх. Починаєш завжди вниз. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. І так кожну струну по 4 рази. Включаєш собі метроном і теж під нього. Він тобі грає удар, ти теж граєш удар. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поняв? Отако прокачуєш праву руку, включаєш метроном. І лупашиш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
І стараєшся не дивитись на праву руку. Не дивись на праву руку. Тепер ми з'єднуємо ліву руку і праву. Включаєш метроном. Він тобі грає удари. І ти кожен лад затискаєш і граєш по 4 рази. Затиснув. Раз, два, три, чотири. Раз. І так кожен лад, кожну струну вперед і назад. Поняв? Отак має виглядати твоя вправа. Йдеш вперед, 4 лади і потім назад 4 лади. Кожну струну від першої до шостої. Під метроном граєш. Стараєшся не дивитись на праву руку. Дивись тільки на ліву, на гриф. Старайся. Давай, давай. Я за тобою дивлюсь. Всё, давай занимайся.